Отже, до подій у Литві. Знакова подія стартувала сьогодні у Вільнюсі. Переконаний, ви про неї чули. У столиці Литви розпочався дводенний саміт країн-членів НАТО. Серед ключових питань порядку денного – перспектива вступу Швеції та України до Альянсу, гарантії безпеки та подальша військова підтримка у боротьбі з російською агресією. На полях зустрічі союзників відбудеться перше засідання Ради Україна-НАТО.
На період саміту Вільнюс перетворився фактично на фортецю. Небо під захистом комплексів ППО «Петріот» та «Насамс». Столиця Литви знаходиться всього за 32 кілометри від кордону з Білоруссю і за 150 від Калінінградської області Росії. Литва потроїла чисельність прикордонників на цих ділянках, поповнивши їх офіцерами з Польщі та Латвії. Ці країни також направили додаткові поліцейські сили для допомоги у патрулюванні самого Вільнюса. 16 союзників НАТО загалом направили близько тисячі військовослужбовців для охорони саміту.
І одна з найважливіших подій цього саміту вже відбулася. Туреччина погодилася схвалити вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу після тристоронньої зустрічі. Прем'єр Швеції Ульф Крістерсон поговорив з Реджепом Таїпом Ердоганом за посередництва генсека альянсу Єнса Столтенберга. Нині усі побоювання Туреччини у безпековій сфері розвіяні. Стокгольм виконав усі умови меморандуму, укладеного на минулорічному саміту альянсу в Мадриді. Тож сторони домовилися укласти двосторонній безпековий компакт. В НАТО створять посаду спецкоординатора з питань контртероризму.
Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України в Туреччині, долучається до нашого ефіру. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Пане Василю, отже, Швеція допоможе Туреччині зі зближенням у ЄС в обмін на вступ до НАТО. Чи дійсно всі розбіжності подолано?
Дивіться, поки що досягнено політичних домовленостей. Насправді, перша фаза була минулого року, коли було підписано відповідний меморандум. Фінляндія його виконала і вже фактично безпроблемно її вступ був ратифікований. А зі Швецією тривали тривалі процедури, оскільки не всі побажання турецької сторони були виконані. Але тут не слід враховувати також, що це питання пов'язане з Швецією, оскільки паралельно тривав діалог Анкари і Вашингтона стосовно важливих питань взаємодії з Сполученими Штатами і Туреччиною, які стосувалися насамперед постачання літаків F-16, а також допомоги Сполучених Штатів у знятті обмежень, які були запроваджені до Анкари чи до Туреччини після початку військових операцій на території Сирії. Тому це комплексне питання, і мені здається, що саме досягнення домовленостей з Сполученими Штатами, а також те, що вдалося фактично вибороти Туреччині у діалозі з Швецією і також за посередництва генсека НАТО, відкриває додаткові можливості. Питання тільки в тому, що питання інтеграція до Європейського Союзу Туреччини не залежить безпосередньо від Швеції. Це фактично переговорні глави, які були заблоковані, від цього це залежить від позиції Франції і Республіки Кіпр, а також Греції. І ці питання треба буде врегульовувати не тільки в рамках ЄС, але й в двосторонньому діалозі між Туреччиною і цими країнами. Тому побачимо, як це буде реалізовуватись, але це добрий знак, оскільки розширення НАТО відповідає інтересам України, і ми сподіваємося також, що прийде час, і Україна також набуде повноправного членства в найближчій перспективі.
Зараз повернемося до нашої розмови. Звертаю увагу наших глядачів, що почалися відбої тривоги, зокрема у Києві пролунав відбій. Будемо сподіватися, що зараз режим повітряної тривоги буде скасований на всій території України. Василю, хочу зробити крок назад і запитати у вас, що взагалі лежало в основі протиріч, які були між Туреччиною та Швецією, і чим у підсумку довелось поступитися кожній зі сторін для того, аби досягти компромісу.
Ну, пане Богдане, тут питання дуже просте. Швеція свого часу запровадила обмеження на постачання оборонних технологій і озброєнь для Туреччини. Це перша історія. Друга історія, що на території Швеції проживає значна кількість курдських вихідців з курдських регіонів або представників курдських угруповань, які виступають проти Туреччини, а також декілька членів так званої організації Фетхуллаха Гюлена, в Туреччині вона називається ФЕТьо, яку звинувачують у організації проведенні невдалої спроби заколоту в 2016 році. І Туреччина вимагала депортації цих громадян для того, щоб здійснити судове переслідування на території своєї країни. Крім того, були розбіжності щодо там різних політичних нюансів, пов'язаних із правами людини, із іншими аспектами міжнародної позиції Туреччини, яка доволі часто піддавалась критикою з боку Стокгольма. На сьогодні більше видається, що виграла, звичайно, Туреччина, оскільки Швеція була змушена змінювати своє законодавство, Швеція була змушена вживати заходів щодо посилення контрдій щодо терористів, які вважаються в Туреччині терористами, а тим більше ця організація курдська, так звана Курдська робітнича партія, вона є забороненою і в Європейському Союзі також. І багато поступок було зроблено в плані зняття обмежень щодо постачання технологій до Туреччини, які ми поки що в деталі не знаємо, але це, скоріш за все, один із таких ключових елементів саме цієї пакетної домовленості. Крім того, питання, пов'язані з Європейським Союзом, звичайно, я б не сподівався, що Швеція стане великим промоутером інтеграції Туреччини до Європейського Союзу, але принаймні з скептичної позиції вона може також змінитися, і певним чином Туреччина буде використовувати ці домовленості для того, щоб відновити діалог з Брюсселем, зокрема з тих переговорних глав, які були заблоковані вже, мабуть, 10 років тому поспіль.
Україна заслуговує бути членом НАТО. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, зокрема перед виїздом до Вільнюса. А також він виступає за спрощений процес вступу України до НАТО. А які переваги для Альянсу бачить Туреччина, якщо Україна приєднається?
Ну, насправді, деякими перевагами Туреччина вже користується, оскільки у нас одним із стратегічних вимірів взаємодії є оборонно-промисловий комплекс. І на сьогодні одна історія – це постачання озброєнь з Туреччини для потреб оборони України, а друга історія – це взаємодія у сфері високих технологій, постачання двигунів українських, постачання високотехнологічної продукції для турецької оборонної і авіаційної сфер з України. Це те, що зараз складає фактично локомотив нашого двостороннього стратегічного партнерства. І це є прикладом для інших країн Альянсу, які могли би також скористатися нашим потенціалом в технологічній і науковій сферах і посилити обороноспроможність своїх країн. Це, якщо говорити тільки про цей сегмент. Насправді, геополітично вступ України до НАТО прикриває північний фланг Туреччини і забезпечує безпеку Чорного моря в рази, оскільки при перемозі України у війні і вступі до НАТО, і територія Криму, і територія Сходу України будуть в даному випадку певним чином створювати додатковий елемент безпеки для всього регіону Північного Причорномор'я. Крім того, навантаження, яке зараз є, геополітичне навантаження на Туреччину як найбільш південно-східний фланг НАТО, воно буде розділене також з Україною, плюс ми, як країна, яка вже в війні, вібрали на себе більшість російських загроз, які існували в регіоні. Тобто агресивні потуги Росії, вони ж не були тільки сконцентровані проти України, але вони були розташовані також в регіоні Африки. Це насамперед Лівія, де відбувалися збройні зіткнення між турецькими і російськими військовими чи військовими спеціалістами. Це територія Сирії, де до сих пір перебувають військові контингенти і Туреччини, і Сирії. Це Нагірний Карабах. Плюс зони геополітичного протистояння, Балкани і Центральна Азія – це також ті регіони, де Туреччина з Росією не завжди знаходять спільні точки дотику. Плюс, якщо говорити з точки зору балансу в самому НАТО, то так званий східний фланг, а це і Україна, Польща, Туреччина, могли би створити певний драйвовий елемент чи елемент лідерства в рамках Альянсу, враховуючи набутий досвід проведення військових операцій, оборонних операцій, і певним чином змінити сьогоднішній альянс на більш модерновий, сучасний, з сучасною тактикою, сучасним досвідом використання збройних сил.
Щодо зернової угоди, у якій Туреччина відіграє критично важливу роль, ми знаємо, що представники російської дипломатії дедалі більш впевнено заявляють, що не бачать підстав для того, аби продовжувати дію зернової угоди. Що робить влада Туреччини сьогодні для того, аби ця угода була продовжена, оскільки Туреччина неодноразово і Ердоган неодноразово говорив про важливість того, щоб ця угода функціонувала?
Угода важлива як для України і Туреччини, так і для багатьох країн світу, до яких постачається наша зернова продукція. І це вже підтверджено тими 33 мільйонами тонн, які вивезено впродовж дії самої ініціативи. Звичайно, можна було вивезти більше, якби російська сторона не чинила цьому перешкод. Адже фактично за останніх півроку ініціатива функціонує не в повну силу і постійно блокується, обмежується або створюються різного роду перешкоди саме країною-агресором. Для Туреччини це також подразник, але вони як посередник намагалися завжди знаходити якусь серединну лінію, щоб все-таки хоча б якась кількість кораблів заходила до портів України і певна якась частина зерна вивозила. Зараз, коли створюється дуже радикальна ситуація з боку Росії, де вони заявляють, що ми не хочемо продовження, ми будемо робити тільки відповідно до наших інтересів, звичайно, це викликає занепокоєння від Туреччини. З точки зору дипломатії було запропоновано, і, можливо, цього тижня або наступного відбудуться певні там консультації чи переговори, це поки що під питанням, але, звичайно, вага політичного впливу набагато важливіша, і ми сподіваємося, що в даному випадку президент Ердоган використає всі свої спроможності для того, щоб певним чином підштовхнути Росію до виконання своїх зобов'язань. З іншого боку, ті вимоги, які ставляться російською стороною там щодо різних своїх побажань, вони в більшій мірі не мають жодного відношення до самої угоди чи до тих суб'єктів, про які вона пробує домовлятися. Тобто навіть учасники зернової ініціативи не мають нічого спільного з санкціями, які були запроваджені щодо Росії з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Там, наприклад, питання СВІФТу чи питання так званого Россільхозбанку. Тобто в даному випадку це спроба показати себе з сильної позиції, коли такої позиції немає, я маю на увазі про російську сторону. Для нас важливо мати альтернативні варіанти, і такими варіантами можуть бути прохід кораблів через територіальні води Румунії і Болгарії. Єдине питання, яке виникає в цьому зв'язку, це питання страхування суден і вартість такого страхування, оскільки саме від цього, від наявності певних гарантій безпеки залежить успішне функціонування самого коридору і ціна перевезення. Це якраз ключове для того, щоб ініціатива функціонувала.
Дякую вам за інформацію. Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України у Туреччині, був з нами на прямому відеозв'язку. І принагідно вітаємо вас з сімейним святом, оскільки знаємо, що сьогодні у вашої доньки день народження. Нехай у іменинниці все буде добре.
Дякую.
Хай буде щасливою.
Дякую. Дякую, дякую вам дуже добре.
Дякуємо вам. Так, і Василь Боднар, надзвичайний повноважний посол України у Туреччині, був з нами на прямому зв'язку.